Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Щойно завершилася сесія міськради Дніпра, на якій був прийнятий дуже суперечливий бюджет міста на наступний рік, як мерія знову відзначилася скандальним витрачанням бюджетних коштів. Прийнято рішення придбати за 2 мільйони 400 тисяч гривень люксовий позашляховик для комунального підприємства «Муніципальна варта». І це тоді, коли, за словами мера Бориса Філатова, місту не вистачає грошей ні на що, у тому числі на підтримку української армії. На скандальну закупівлю звернув увагу у Фейсбуці керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. Прямо зараз КП міської ради купує Toyota Land Cruiser за 2 мільйони 400 тисяч гривень. Це ми маємо пам'ятати, коли нам кажуть, немає додаткових грошей на ЗСУ в міському бюджеті. Купує КП «Муніципальна варта», те КП, співробітники якого не пускали людей на сесію при прийнятті бюджету. Пацанам з КП охорони міськради автівка, схоже, потрібніша, ніж на фронті. Незважаючи на те, що повідомлення громадського діяча викликало величезний резонанс серед дніпрян, мер міста відмовився пояснювати придбання новенького позашляховика під час повномасштабної війни. До дніпрян Борис Філатов звернувся російською із такими словами.
І так я знову купив собі нову машину. Дивіться, худоби, коли ви вибачитесь за два попередні автомобілі, які ніхто у мене так і не побачив, тоді, можливо, я знову почну вам щось пояснювати. А так, діалог із громадськістю завершено. Хоч публічний, хоч не публічний. Можете навіть лоби собі порозбивати об стіни міськради.
Відлуння останньої сесії було присутнє в інформаційному полі весь тиждень. Настільки резонансною та емоційно напруженою була ця подія. І якщо придбання позашляховика для муніципальної варти Борис Філатов пояснювати відмовився у притаманній йому манері, то на прохання одного з дніпрян прокоментувати недопуск містян на сесію таки відреагував. Теж у Фейсбуці. А що, коментарів з приводу того, що людей не пустили у міськраду, не буде?
Послухай мене, барменеджер, уважно. Судячи з твого профілю, ти дешева мразота, що останній раз сфотографувалась зі своєю тьолочкою у Фейсбуці в 21-му році. Ти, Воша, яка за 2 роки війни не зробила нічого для Збройних сил, будеш мені писати, що я повинен тебе пускати до міськради та з тобою спілкуватися? Сподіваюсь, що я ясно виражаю свою думку. Дивись, хуй кальянщик призовного віку, що працює в барі. Знаєш, у чому проблема таких, як ти і тобі подібних, тупорилих овець? Спочатку вони пишуть дурниці ввечері меру у Фейсбук, а потім сидять і тремтять від страху, що до них можуть прийти в гості з питаннями. Ти сильний та сміливий, я можу організувати тобі відрядження. Ти готовий, тарган вагітний? Мене просто штирить, коли проплачена або тупорила мразота призовного віку бігає біля міськради та волає ганьба. Кожна худоба з цієї тусовки відома. Колишні депутати, вонючки-активісти, місцеві божевільні, політичні банкроти, скоти на зарплатні у бандюків, шапіто у і ніхто не хоче йти в ТЦК. Всі хочуть розподіляти гроші.
Борис Філатов, так а що відповідь з приводу бюджету, бруківки, ялинки і т.д. буде? Як мова про відрядження, то давайте разом їхати, ви ж теж призовного віку. Але спорядження купляємо для себе і бригади з грошей, які ви плануєте витратити на ялинку і новорічну атмосферу у місті. По руках?
Відповідь буде завтра. Зачекай до.
Такий от діалог мера з містянином, типовий, на жаль, для Дніпра. Довгих 8 років пану Філатову подібні висловлювання сходили з рук. Втім, схоже, така поведінка може нарешті мати політичні наслідки для Бориса Альбертовича. На сайті президента України з'явилась петиція з проханням внести до Верховної Ради законопроєкт про посилення відповідальності аж до кримінальної за публічні висловлювання та образи від посадових осіб. У тексті петиції її автори безпосередньо вказують на мера Дніпра, зазначаючи, що він систематично та безкарно порушує загальні правила етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. І наводять приклад, коли Борис Філатов публічно матюкав членів родин військових, які виходили на акцію «Гроші на ЗСУ». Своїми висловами щодо мітингувальників та волонтерів міський голова Дніпра підриває моральний та психологічний дух людей, які приймають участь у мирному мітингу «Гроші на ЗСУ» та підтримують петицію щодо збільшення фінансування з міського бюджету Дніпра Збройних сил України. Публічна образа людей, що вимагають збільшення фінансування на ЗСУ, є суттєвим розхитуванням і підривом обороноздатності країни. Тому просимо президента України, котрий є гарантом додержання Конституції України, прав і свобод людини, Керуючись статтею 102 Конституції України, відреагувати на порушення Конституції і загальних правил етичної поведінки мером міста Дніпра Філатовим Борисом Альбертовичем. Менш ніж за 20 днів петиція набрала більше 14 тисяч підписів. Якщо за 90 днів набереться 25 тисяч голосів, президент України буде зобов'язаний розглянути звернення та публічно на нього відреагувати. А поки триває збір підписів, пересічні дніпряни самі публічно демонструють своє ставлення до мера міста. Так, на останній сесії пам'ятними медалями були нагороджені медики.
Шановні друзі, на початку роботи нашої сесії гарною традицією стало відзначати роботу наших медичних працівників за їх сумлінну плідну працю. Тому давайте зараз цю традицію продовжувати, і я запрошую для оголошення, і будемо привітати наших героїв, наших медичних працівників будь-якого підпорядкування, обласних, міських. Будь ласка, прошу.
Серед нагороджених були й співробітники обласної лікарні імені Мечникова. Однак на своєму зібранні медики лікарні одноголосно відмовилися від нагород Дніпровської міськради, про що повідомив медичний директор установи Сергій Тимчук, зазначивши: одноголосно на засіданні лікарні вирішено відмовитись приймати заслужені нагороди від рейдерів. Не минуло й тижня, як у міськраді нагороджували наших лікарів за невпинну роботу і витримку, а вже знову несуться замовні статті і відео, які на меті мають лише бруд і знецінення нашої праці. Знову продовжуються дії щодо відчуження землі лікарні Мечникова, що спонсуються залізними світу цього. Не потрібні нам ваші нагороди, нешановні пани, якщо їх щирість дорівнює нічому. Дивитись в очі і брехати – це низько. Нагорода за нашу працю одна – відміна рішення 2018 року про відсудження землі лікарні Мечникова. Ну що ж, цікаво буде подивитися, чи набере петиція щодо пана Філатова необхідну кількість голосів і як на неї відреагує Володимир Зеленський. А те, що президент чутливий до настроїв громадськості, широко відомо. І на петиції він теж завжди реагує по суті, а не формально. Достатньо згадати петицію із проханням відкрити декларації чиновників. Днями декларації чиновників знову було відкрито, як того бажали українці. І, до речі, з'ясувалося, що під час війни значна кількість посадовців, у тому числі у Дніпрі, значно покращили своє матеріальне становище. Багато хто з чиновників вказав, що за час війни отримав коштовні подарунки. У приватних бесідах співробітники Національного агентства з питань запобігання корупції говорять, що саме на вивченні природи цих подарунків найближчим часом зосередять свою діяльність. Причому будуть перевіряти не лише отримувачів, а й дарувальників. Ну що ж, вони перевірять, а ми розповімо. Обов'язково. З вами був Михайло Назаров. Побачимось.